Ми з Іваном прожили весь вік вкупі одні, не гнівили Бога, а вирішили, що є один в одного і за те велика подяка. Наша квартира хоч і була невелика, але в затишному районі, в невеликій п'ятиповерхівці, де всі всіх знають змалку. Наш побут вже вивірений часом і все зайве відсічено. Скромно, але не бідуємо і балуємо нашого кота Федька. Моя сестра жила в селі і мала трійко дітей, тому не дивно, що коли вони здобували освіту, то всі жили у нас по черзі. Нам дуже подобався Толик, наймолодший, який любив все те, що й ми, цікаву літературу, сумлінну роботу, і Федько його любив. Ми ж не якісь наївні люди, розуміли, що хтось з них, з цих дітей, буде спадкоємцем нашої квартири, і вже між собою зрозуміли, що це Толик. Звичайно, що ми йому сказали, що його любимо, але не треба до нас тягнути молоду дружину, бо ми люди спокійні і нам на старості й так зайві шуми не потрібні. Толик поставився до цього з розумінням, він жив у нас, поки не оженився. Далі сестра та свати скинулися і купили для них квартиру. «Ніно, візьми їх до себе, поки ремонт іде в квартирі», – просила мене сестра. Ну, погодилися ми, але ж, ну, місяць, два, вибачте, півроку з незнайомою дівчиною, яка залишає своє волосся на всьому, до чого торкнеться, це вже занадто. Бути заручниками у власному домі – це занадто. І сестра образилася, і Толик образився, але ми з Іваном вибираємо свій комфорт, а не чужий. Ви не уявляєте, як це приємно зайти у власну ванну і знати, що ні за ким не треба прибирати, крім Федька. Пройшло кілька років і емоції стихли. Ми були і в Толика на новосіллі і подарували гарний подарунок. Сестра, як побачила, яку суму ми дали, то теж нам простила. Це мені трохи було неприємно, ніби я купую те, що мені не потрібне, тобто я купую любов племінника, але вона мені не дуже й треба. Але Іван наполіг. Та дамо, бо легше дати і забути, ніж вони й далі будуть мати причину про нас пліткувати. Та вже. Але я іншої думки. Як порахувати, скільки її діти у нас жили, скільки ми тратили грошей на їх харчування, скільки допомагали з навчанням, то я ще маю випрошувати вдячності, купувати вдячність.
Так, сестра давала продукти, які могла, з села, але ми не їли одну картоплю та сир чи смалець з тушонкою. Але це все я готувала. Зранку біжу на роботу і готую, а з вечора мушу і на обід приготувати, і на вечерю. Але йдемо далі про вдячність. Толик вже трохи став на ноги та приходив до нас з дітьми, щоб ми їх бавили, поки він з дружиною десь поїде на відпочинок. І ми погоджувалися, бо ж дітей ми любимо, та й колись хтось з них тут житиме. Так ми продовжували думати, що передамо майно Толику чи його дітям, не заберемо ж з собою. Проте сталося непередбачуване. Іван захворів і негайно була потрібна дороговартісна операція. Ми кинулися до родини, бо ж до кого ще? Той не мав грошей, той щойно вклав кудись гроші, той не позичить, бо ще щось. Я чітко зрозуміла, що ми жили самі з Іваном на якомусь острові, чи що, ми нікому з родини не відмовляли в посильній допомозі. Кажіть Толикові, хай зичить, каже старший сестрин син Василь, він ваше майно успадкує, то хай утримує. Звичайно, що так, піддакує середульша Іванка. Я не маю грошей, каже Толик, я вас не просив мені щось лишати, тим більше, як продати вашу квартиру, то вона такої суми не вартує, яку ви просите дати. Отакої. Приплили. От вам і дорога родина. Я дуже розчарована і не знаю, що робити і куди звертатися, але точно знаю, що квартири моєї їм не бачити.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.